Всім доброго раночку, друзі. Ну, що вам сьогодні показати? Ось такий вже в мене вишневий садок. Недавно був зелений, вже став жовто-червоний. Дуже гарно, дуже гарно. Не передати, звичайно, телефоном. Своїми очима то краще. Трава зеленіє. Дружбан жде обід. Чомусь один, то не взагалі втрьох, а це чомусь сам. Щось розстроєне, заглядає вправо-вліво, намок увесь. Їсточки хоче, зараз зніму відео і погодую. У мене є суп з фрикадельками, добавлю туди сухариків і буде смачно йому. А може, підтягнуться другі. У нас дощ, дощ накрапає невеличкий, але є. В ніч також був дощик. Травичка красуня. Погляньте, зелена. Ніч був дощ, і зранку трошки перестав, і знову дощик. Небо сіре, сіре таке дощове. Отака сьогодні краса в нас. Очиток продовжує цвісти, де молодші кущики, де старіші. Де-не-де, друзі, ще завалявся горішок. <laughs> Ну що ти їстоньки ждеш, да? Собака? Собака, голодний собачуга, да? Да. Погляньте, яке різноманіття в листях, які кольори гарні. Це вишенька сусідська. Скинула все листя вже майже. І отакою красотою нам тут застелила такого килима гарного. Дуже гарно. <laughs> От і осінь. Дощ накрапає, а все одно по-своєму гарно. Так, зараз спробую навести на калину. Ось такий кущ калини гарний.
Погляньте, прийшов геть до мене близько. Їсточки хоч, да? Ти чий? Що ти один? Ти заблудився, не можеш зрозуміти, де ти, да? Зараз нагодую, зараз. Ну, ви вже зрозуміли, на дворі дощ, ніде нікого немає, а я одна блукаю, знімаю відео. Як завжди, по дощі мене тягне до відео <laughs> знімати. Такий в нас вітрюганисько сьогодні разом з дощем. Винесла сміття та й думаю, зніму вам трішки дощового відео. <laughs> Ну, дійсно голодний, друзі. Ходить слідом, заглядає в очі. Треба годувати. Щось він якийсь розтривожений, да? Ти не можеш зрозуміти, де ти? Бо ти не з нашого району. Три моїх є, а ти вже будеш четвертий, так? Зараз будемо годувати тоді тебе. Ох, травичка ж яка гарнюня. Це салатового кольору, це абрикоса кольорована. В цім році не було жодної, в тім році було перший врожай, в цьому році чомусь не вродила. Це вишні у вишневому садочку, мої вишеньки. Нікого ніде нема, одна я ходжу. І він зі мною, бачите, голодний ходить за мною. Треба йти годувати, бо він не відстане. Ну що, дощик пускається ще більший. Клумбочка з квітами, які залишилися. В основному хризантеми. Ну і дощик зробив свою справу. Похилив мої квіти всі на землю, хризантемки. Ось, бачите, всі на боку лежать. Ну нічого. Піднімемо, перестане дощити, піднімемо, підв'яжемо, буде все добре. А так всі до землі прихилив. Ну, а що ж, має право.
Ой-ой-ой, як поваляв ти мої квіточки дощику. Опа. Ось, бачите, всі лежать. А ось молодий кущ петунії, погляньте, скільки ще цвіту буде, але, на жаль, мабуть, не встигнуть зацвісти. Ну, йдемо до нашого винограду, ближченько покажу, що там у нас з виноградом. Так, ті, які були зелені, ось такого вже кольору підспівають. Ті, які були поспіли, вже переспіли. Листячко теж посипалося. О, який червоний гарний листочок. Ну, і дійшла до цього винограду, який чомусь пізно нав'язався, і тому ось такий на даний момент. О, красунчик. Так що будемо ще й в грудні ми з вами смакувати виноградом. Яблуня, бачите, листя осипає, але на дереві ще декілька яблук є. Одне впало, он, видно вам чи ні, перець ще росте і яблучко на дереві ще є. Малинка вже не родить, йошта жовто-зеленого кольору листочки. Так, на цій ділянці полуниці і наша слива, і перекопано, перекопали, все вже готове до зими, чорна смородина. Ну і ще в нас є виноград жовтий і білий. В цім році щось він хворіє. Так що ще можна і цього винограду скуштувати, але я вже туди не зайду, бо там перекопали, тому поки так. Забула ж саме головне, друзі, помідорки ще ж у нас є спіють. Будемо в грудні салат робити на Новий рік, мабуть. Буріють уже якісь такі іншого кольору, бачите? Так що будемо смакувати. Ці красуні трояндочки, вони так довго цвітуть. Уже всі, ну, вам видно ж, да, повсихали, поцвітали. А це бордюрна і... Ой, красунька яка. Гляньте, яка красотулька. <laughs> Оце бордюрна і оці червоні. Вони дуже довго цвітуть і радують нас своїм цвітом. Буду бродити по калюжах зараз. Вон, бачите, яка краса.
Ну, тут теж поваляв. Це вже відцвітає. О, але по-своєму інший колір і по-своєму гарно. Така красотулька. Ті кущики, які я насадила, рожевий, жовтий, білий з рожевим і рожевий з білим теж. Деякі цвіли, а деякі ще цвітуть. Бачите, на подвір'ї і почувають себе добре і кактус, і хатня лілія, як я її називаю, і навіть відпустила молоденький ось. Горшки побилися, тому на вихідний куплю ще для цього. І ще треба один для кактуса. Всім дякую за увагу. До нових відео. Бувайте здоровенькі!